Друзі, я вітаю вас. Ви знаєте, в таксі можна дуже багато від людей різного почути, історій різних. І я прям хочу поділитися одною з них. Сьогодні вона була, я віз жіночку одну. От мене так щось вразило все це, я прям вирішив з вами розповісти. Жіночка така вже в возрасті, їй десь близько 60 років, я її забрав біля екомаркета, вона там працює касиром на цій касі, знаєте, де цигарки продають, ну, як експрес-каса. І вона тож мені почала там, так, ми щось слово за слово, почала там розповідати свою історію. Каже, в неї там проблеми постійні з напарницями. І каже, я працюю, ну, по 12-13 годин на день. І каже, ну, вморююсь настільки, що просто, каже, єлі ноги додому несу. Каже, от, ну, це вона визвала таксі, в основному вона на тролейбусі там їздить, визвала таксі, там вона скупилась продуктів, сумка в неї була. І каже, зарплата 12 тисяч гривень. Вихідних майже немає. От вона каже, я можу по 2 тижні робити, 12, там 15 днів роблю, там раз один вихідний. І от вона каже, і в мене за 2 місяці було 5 вихідних тільки, в які я, каже, просто пластом лежала вдома, каже, я не могла нікуди не ходю, нікуди нічого, просто лежу пластом. 12 тисяч гривень кожний день, 12 часов, 13 роботи. Якщо це з дорогою порахувати, то це весь світовий день. Вона сама з Шостки Сумської області, в неї там квартира, в неї там чоловік залишився, може будинок, не знаю, не уточнила. Чоловік там залишився, у нього там робота, він там отримує 5,5 тисяч. Каже, я тут вроді більше отримую, я плачу там комуналку, щоб він мог хоч там трошки продуктів собі купити, що йому було їсти є за що. Вона тут з донькою живе. Каже, я чоловіка вже 4 місяці не бачила, це ж ніяк до нього поїхати, тому що, ну, реально немає вихідних. Що це за таке? І каже мені, я, каже, приїхала сюди заробити трошки зуби собі. Мене, каже, вже зубів майже не залишилося. Каже, за 2 роки не можу собі нічого відкласти на зуби. Доньки, каже, робила операцію.
І це такий ужас вообще. А я ще, знаєте, їхав, вона перший раз там заказала це таксі Uber, вона там не розібралась з адресою, я там її чекав 3 хвилини, вже думав відміняти, тоді вона мені пише, що я возле екомаркета. Я вже думаю, відміняти, їхати, не їхати, вже пізно. Ладно, думаю, поїду. І таки я їду, думаю, блін, слава Богу, що я, ну, не відмінив цей заказ, що з жіночки б зняли б 100 гривень, вона б нікуди не поїхала, ну, блін, думаю, ну тільки не з неї, ну, знаєте, така якась у неї і так доля нелегка. І, ну, вона так, в принципі, вона не жалувалася, <laughs> знаєте, вона, ну, якби це життя, вона каже, блін, скоріш би ця війна закінчилась, надо жити, надо, ну, тобто вона не жалілась, просто, ну, в інформаційному просторі таких людей ми не бачимо, от я за що хочу сказати. Тому що, ну, у них нема соцмереж, вони не записують там свої історії, блоги. Ну, вона просто живе, ми не замічаємо, не помічаємо цих людей. Але ж це ужас. От вона казала, я працювала в Шостці, там, каже, роботи ж взагалі немає, знайшла там десь продавцем, всі ж хочуть молодих приймати на роботу, знайшла десь продавцем там в азербайджанців, там чи в кого. Коротше, пообіцяли їй там 4,5 тисячі зарплату, каже, місяць одробила, заплатили їй 3,5. Ну, мене це, каже, вибісило, мене, каже, обдурили, я пішла. А чоловік вроді там залишився, працює. Коротше, це в нас таке життя. Розумієте, це, ну, якесь рабство виходить, знаєте, ну, блін, людина на зуби собі не може заробити 2 роки. Зубів немає. Зарплата $300 за 12-13 годин роботи в Києві. О, блін, ну, це який то кошмар. Чесно, це рабство. Чим це відрізняється від рабства, я не знаю, коли, ну, людині хватає просто на їжу, на 4 стіни і кришу над головою, і вона постійно зайнята. Ну, там, ну, зрозуміло, що ніякого в людини розвитку там емоційного чи іншого немає, тому що вона каже, я там єдиний вихідний свій за 2 тижні там просто тупо лежу, відпочиваю. Не може чоловіка побачити. Знаєте, серед цього всього інформаційного у нас шуму в Україні, оцього всього брехні оцієї постійної, коли ти чуєш такі історії, як в нас реально живуть люди, просто, ну, становиться, блін, реально страшно. Ну, якби 60 років, це ж не приговор, це не стара ще людина.
Таке життя. Просто, блин, жуть. Жуть. Та все. Що ще добавити? Не знаю. Пишіть вообще, якщо є такі ще історії. Ну, мені просто так, знаєте, мене жіночка ця вразила так своєю долею.